Всім привіт, дорогі оглядачі та підписники мого каналу. З вами, як завжди, YaRik-Play, і сьогодні я знімаю для вас відео по PUBG. Також підпишіться на мій канал і поставте лайк, якщо вам сподобається це відео. Всім приємного огляду. Ну, я трошки відволікся. Емочка, емочка, емочка моя. А чого? Блін, я сижу, думаю, чого ніхто нікуди не пригає. Погнали в починки. Буде м'ясо з самого початку.
Я зараз будуть нам починки тут.
Зараз буде рес... рестарт починок. Як повезе з наступною мапою.
Чого вони так далеко? Ну, взагалі, основна... <laughs> Дивись, скільки там.
Я пірдолю, зараз тут буде бойня.
<laughs> Зараз буде не борня, зараз буде Аллах Акба. Це в цьому домі.
Ізнас... Ізнасилування.
Ну, я вже себе почав. Ні, не, не, до, не до води. Не треба нам тут гвалтування.
Класно. Забіг в дом, ні хрена нема.
Кстати, аспірин вроді там десь рядом з тобою повинен бути.
Побачив, побачив. Здорово.
Да-да, там в домі біля тебе чеп падав.
У цьому домі. Так, мені потрібно якось на другий поверх, я бачу, і мені можна на другий поверх. І давайте далеко друг від другу не відходити, бо зараз нас переб'ють. Та народу дофіга. На моїй мітці там падав чел, так що обережно. О, третій бронік. Непогано. Ти по кому?
В домі чел.
Другий поверх, так?
Мгм. Там два на жовтій.
Ти його нокнув?
Да, одного нокнув.
А там двоє?
Угу. Забігає вже.
Нок. Повністю. А нікого нема. Всі мертві. Там за...
Не знаю, що ну, два просто на дом цей падало.
Бо...
На жовтій мітці два типа.
Так, ти там якщо один.
Далеко.
Так, ти поки там відпочивай, розігруйся. А я тут залутаю двох челів убив. О, які ви хороші. Мені принесли все, так? Не хочу я цю ес ка ес. Мені вона не дуже. ікс чотири.
Я навпаки люблю СКС.
Кожному своє, як то кажуть. Беріть хаєшки є.
Десь ще тут жо...
Каряк, гвинтівка Мосіна. Я десь вроді тут, близько від нас чув. Я біжу до тебе, Назар.
Тут жовтому на жовтій мітці буде. Біжать десь попри будинок. Я до тебе.
Другий поверх? Ні, бачу.
Знизу, знизу десь був.
Да, на моїй мітці там в дверях. Тут а хтось забігав. А, все, я поняв.
На другому поверсі, він у вас на другому поверсі, на жовтій мітці. На другому, отут у вікні зразу.
Вбив коли я гранату закидав.
Де один сука?
У мене тут передо мною один.
Мінус два.
Я так і не поняв, откуда мене уїбали. А, я.
Мінус третій.
Все, вроді фу. Ти чого?
Ох ти.
Йобай.
Я іспугався.
Ти іспугався, я дивлюся мінус третій, бачу всі трупи, хто мене вальнув.
Ти був в домі, я чую шаги такі, типу, по вулиці і все.
Ну я був вдома, я випригнув з дома. Е, когось там підняти треба.
Мене, мене, мене. Хтось біжить.
Ну я біжу.
А.
Тут ти ногу подвигнув просто.
А ти. Ай. А ти як помер, аспірин, хто тебе вальнув?
А той, що під тобою був в домі, коли я гранату
Ага.
Я його забрав.
закинув.
Не встиг його забрати.
А потім граната ще твоя тебе догнала, да?
Угу.
Так, он, скільки часу? Дві хвилини.
Так, чіпа Спріна забрав.
Окей.
То погнали зразу його різно.
Да, зараз. Та у нас є ще дві хвилини.
Вже я себе трошки показав.
<laughs> Да. До, до, до речі, дуже добре ти себе показав.
Є, є шестьор.
Давайте, наверное, МК возьму я.
Мені треба тяжку прикладку.
Я мав, але вже не маю.
Тяжку прокладку.
<laughs> Можна і так.
Тут є, тут є. У мене в домі. Да.
Їх багато. Мінімум троє.
В одному домі, так?
Та, в одному домі мінімум троє.
В другий, другий чи перший поверх?
І перший, і другий. Стріляв по першому. А стріляв йому в голову, але мене положили.
У мене хп мало, мені теж потрібно похилитись. Ти в сиві, да?
Поки да.
Бачу, перший поверх стріляє по мені. Так.
Біжать до нас.
Тихо.
Разом одному двоє. Біля, біля мого трупа бігають. Там, де ти положив.
Захилься то.
Там, ну, на триста двадцять хтось стріляв. Я, скоріше всього, зараз залутаюсь, похилюсь і на машині свалю отсюда.
Угу.
Так.
Церква, наверное.
Чіпи забери.
Наберу.
У мене чіп е, аспірина.
Так, у Чебанеско, так у тебе.
Там, да, да, у мене.
Так, смоки. Я маю смоки.
Там машина, откуда ми прийшли десь на четверки.
Да, я знаю. Я дуже надіюсь, що там нікого нема, куди я їду. Ах, не встиг.
Ти, з-
М?
ти заїжджай, кричи, хто не сховався і не винуватий, і забігай.
О, це була ситуація, звісно.
Так все добре починалося. І так все погано закінчилося після твоєї фрази. Ах. Може, це ще з того з починок мене, мене преслідували люди. Так, <laughs> да, ззаді сквад падає.
Лепту.
Якось вони розділились.
Не бачу нікого. Де, де склад?
Ось на, ось, ось, на мої мітки. Отам впали.
Ой, то вони біля мене впали, чи що?
Давайте тоді сюди, поближче. Угу.
Ні-ні-ні, на оранжевій.
А. А то ти біля мене впав.
Ах, положив мене. Один всередині на мені. Їх двоє на мені. Хтось там двері відкрив. Ну, один вроді як побіг піднімати його. Справа! Лежить. І зліва.
Ай, патрони.
Nice! Аспірин зарішав. А тут.
Я би на базу туди впав, але.
Да, я тоже. Давай впадем. Понадіємося на, на, на щастя, на вдачу.
Пацани чіпи заберуть.
<laughs> Та я хочу зараз знайти оцю П П, якою аспірин грає.
А, це мале.
Так? Це по тобі?
Я таки не. Да. На моїй мітці, там трошки далі, за колонками. На сцені, прям на сцені.
Та мене справа валили, я не встиг. На сцені, і мене чел зліва тут стріляв, так що не знаю, він може перебіг, а може остався.
Е, музика грає, не буде чути твоїх е, кроків так швидко.
Ого, А В М. Я поняв, це залутані хлопці.
Вспів заповзти.
А да, я бачив, що ти хотів А В Д використати.
Я не поняв, як вони чого низько побачили.
Чого не тебе пушить? Філігранно.
Є тут машина, але де? А, це далеко.
Я двохмісну маю. Я пересяду.
Івать, там є недалеко джип стоїть.
Ну я пересяду. Маю надію, я проскочу город. Як ні, то то.
Юнеско, ну-ка не лутай там все без мене.
Пам'ятайте мене, як героя. Джип спиздив.
Я все.
Так, що у нас тут? Мінік, Драгунов, Драгунов, берем все. Ми бідні студенти. Нам потрібно все. Машина?
Да. Он проїжджає тут.
Приймати не зможемо. Заглуши мотор.
Приймаю, приймаю.
Положи мене, але він дуже low. Я в сиві.
Сука. Там за контейнером.
Я в сиві, якщо. О!
У мене димов нема, нічого низько.
А.
А де він стріляє?
Я не вспів.
Угу.
І тут СВД лежить, серйозно.
А В Д.
Отут повзає чувак, возле мене десь повзає.
Ти добив?
Стріляє, не бачу, звідки він стріляє. Ага, він десь тут за деревом.
Він там десь стріляв аж. Бачу, на горі.
Ух.
На мітки.
Я біжу, так що.
Постав мітку, як ти, якщо ти його бачиш.
Ні, ще не бачу. Ось.
Кидаю, кидаю сліпуху.
Лежить, але він не один. Це не сольник. Так, що там по часу? Е, возьми, Назар, ззаді машину, я возьму аптеку, броню і, пої- і поїхали одразу на рісу. Так, тут люди. На криші. Ну, цей кемп в зоні, по-любому тут повинні були бути.
А кого А В Д?
Кого ви? У мене локалка.
А. Ну то нам можна і, а, і сюди, і в гатку, в гатку. Я вам кажу, в гатку щось стільки падає. Вроді скільки тут раз?
Це арена.
Це арена, да?
А.
Вроді, типа, не дуже багато. Е, скільки тут? сім-вісім будинків, дев'ять, можливо. Але народу туди падає, йо-моє.
Нема де він Це той, хто хоче пофайтитись. Це така, типу, своєобразна арена.
Угу. Так, ми ж падаємо на ці, да, да, на склади. Один раз, як падав недавно, це було на цій неділі хіба що. То скільки тоді впало? Дайте подумаю, вспомню. Людей двадцять п'ять чи сорок?
Так.
Ну, коротше, в цьому промежутку. Я такий сижу, очі на викаті. Куди ви падаєте? Тут не буде зброї навіть наполовину з вас. Вони падають. То було страшно.
Просто кожен, кожен з них думав, що він унікальний.
Да, можливо, так всі й думали. Та ну що це? Чекайте. Поїхали.
<laughs> Я перегнув.
Я брав дим і случайно нажав буковку F. І походу скорость була не дуже велика, тому що я вилетів. Щось в мене ця гра взагалі якось не так іде. Це яка йде фаза? Друга? Якраз нам, нам би шар. Нам серйозно, нам би шар, і ми прям в центр залетіли би. Все, стоп, справа. А тут він десь повинен бути. Все.
Ні, десь далі, він біля мусорника десь.
Ні, ось все. Тут аж позначу, е, позначається ця кнопка. Кого ключ відкривай.
А може пропустити?
<laughs> Так. Диви, диви, затор.
А я
Е, тут нічого цікавого, такі ця є П дев'яносто. Шар є. Я беру, броньку беру. Ну і полетів десант, всі прицепились, погнали. Йо, не лякай, так я вже подумав, що по нам стріляють.
куди пригаю?
Зараз зона сузиться, побачимо. Зайняти ці кемпи і сидіти там, погнали.
Зараз, щоб нас там не зайняло.
Або туди, куди хочемо, куди хочемо, туди або сюди, близько.
Наплівать.
Ну тоді близько давайте.
Згори, да, так як я і думав, що там є. Нокнув. На мітки повзе за деревом. Вбив.
Машина сюди під'їжджає.
Давайте, хлопці, за мною. Я, я в зоні вже. Бо в мене ж передатчик, передатчик чіпів.
Один був.
Зараз буду пробувати. О.
Откуда?
Ну все, отсюда стріляють з цього дома.
І отсюда.
Вигнав.
Диви. Ну що ж, всім дякую, оглядачі та підписники мого каналу. З вами, як завжди, був Ярик Плей, і це було відео по PUBG. Всі, кому сподобалось, попрошу поставити лайк, підписатись, прокоментувати та нажати на колокольчик. Бо коли ви натискаєте на цей колокольчик, вам приходить сповіщення, що на моєму каналі вийшло нове відео. Але на цьому моя розмова підходить до кінця. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.
And creation, I will find my way to you. Six degrees of separation.